Сидіти довічно не хоче. В апеляційному суді Дніпропетровщини сьогодні мали розглянути клопотання Артемія Рябчука, відомого як вбивця з Південмашу. Сторона захисту просить пом'якшити стрільцю вирок, найвищу міру покарання замінити на більш м'яку.
Вони прохають про те, що саме такий вирок, саме з таким видом та мірою покарання, він є занадто суворий, на їх думку. В даному випадку спеціалізована прокуратура наполягає на тому, що вказаний вирок Красногвардійського районного суду є законним.
Нагадаємо, справа нацгвардійця строковика Артемія Рябчука напередодні повномасштабного вторгнення у січні 22-го року шокувала всю країну. На заводі «Південмаш» він холоднокровно розстріляв військовий караул. 5 людей загинули, ще п'ятеро постраждали. Серед жертв є і цивільна жінка. Звичайна вахтерка, яка не відчинила двері підприємства, коли стрілець тікав. 35-річна Віра Лебединець. За це отримала кулю просто у голову. У жінки лишилась неповнолітня донька. Після кількох годин пошуку втікача таки затримали, він ховався у пустці на околиці Дніпра.
Руки за спину! За спину! Контроль, контроль! Затримано! Затриман!
За масове вбивство, викрадення зброї та дезертирство районний суд Дніпра засудив Артемія Рябчука до довічного ув'язнення. Щодо мотивів стрільця розглядали кілька версій, навіть замовний Росією теракт на стратегічному підприємстві, але доказів цьому не знайшли.
В ході слідчих розшукових дій не було встановлено, що він виконував будь-яке завдання іноземних держав. Вбивства щодо помсти за нестатутних відносин також не було підтверджено, тобто в ході досудового розслідування не було встановлено, що існували нестатутні взаємовідносини.
За всі ці роки у стрільця з Південмашу з'явилася і справжня група підтримки. Це люди, які досі не вірять, що саме він причетний до жорстокого розстрілу. Матір та сестра Рябчука виїхали до Росії, тому жінки взяли повну опіку над ним у СІЗО.
На основании чего суд вынес приговор пожизненное заключение? На основании его письменного признания. Дело в том, что почерк не совпадает с его почерком. Я наполягаю на тому, що Артемій нікого не вбивав. Просто там щось таке трапилося, ми там не були, я не можу висувати свою версію, але щось таке трапилося, що Артемій був свідком.
Сьогоднішнє засідання, де стрілець просив пом'якшити вирок, минуло блискавично, бо його адвокатка взяла самовідвід. Засідання перенесли, а Рябчуку мають призначити державного захисника.
Прийняти відмову обвинуваченого Рябчука Артема Юрійовича від захисника Коваль. Призначити Рябчуку Артему Юрійовичу захисника з Центру вторинної безоплатної допомоги. Слухання справи відкласти.
Чи вдасться Артемію Рябчуку уникнути найвищої міри покарання, стане відомо вже 23 жовтня. Саме на цю дату призначили розгляд апеляції. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.